Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати бутерброди з оселедцем та ківі. Нам знадобиться декілька шматочків хліба, 2 варені яйця, філе оселедця. Тут у мене 2 ківі, але вони досить маленькі, можливо, вам знадобиться одне, зубчик часнику та 1 столова ложка майонезу. Спочатку підсушуємо хліб в духовці або на сухій сковорідці. Тим часом, поки в мене підсушуються грінки, займуся намазкою. На крупній терці натираю варені яйця. До натертих яєць додаю дрібку солі, вичавлений часник та майонез і перемішую. Грінки вже в мене готові, яєчна намазка готова, оселедець та ківі також я вже нарізала на шматочки. Можемо формувати наші бутерброди. Грінки намащую яєчною сумішшю. Зверху викладаю шматочки оселедця та ківі.